Ось машинка. Цілу ніч стояла, замерзла. У мене, бачите, такої штуки нема, підігрів, як у сусідній машинки. Зараз на вулиці мінус двадцять три. Спробуємо її завести. Холодний старт. Ого, засипало сніжком. Перше, що треба купити, це таку щітку. Допоможе. Так. Сідаємо. Дивіться, зараз мінус двадцять три. Відчувається як мінус тридцять п'ять. Це тільки мінус двадцять три. Тут буває, кажуть, що і мінус сорок, мінус тридцять п'ять. Як заводити машину? Якщо у вас немає підігріву, дивіться. Якщо е, машина на ручній коробці, ставите на нейтралку і вижимаєте зчеплення. Якщо на автоматичній, щоб воно стояло на П. Потім оцей переключач, він вик-, е, за світло відповідає. В машинах він по лівій стороні. Натискаєте його декілька разів на себе, щоб у вас дальнє світло загорілося. Тут буде синя така лампочка. Дивіться, бачите? На пару секунд ви таким розігріваєте способом акумулятор. Далі вставляєте ключ, повертаєте, виключаєте все живлення, що у вас є, щоб на мінімум. І дивіться, і пробуєте завести. В деяких автоматах треба витиснути е, е, гальма, тормоз це, бо не заведеться машина. І пробуємо завести. О, з півобороту. Круто. Класно завелась. Все просто. Тільки знаєте, яка проблема ось тут зимою? Що це все треба чистити. Бачите, як машина виглядає. І так кожен день отак її засипає. Треба обов'язково таку щітку. Це десь, ну, мінімум хвилин десять. Коли машина трошки завелась, включаєте обігрів. У мене чомусь з кондиціонером включається, кондиціонер вирубаєте на вікно, ставите ось, ось сюди, щоб дуло. І це задній, якби обігрів заднього скла. Отам ось, бачите. І все, і машинка буде за-, зараз грітися, а ви теж берете щіточку і зі своєї сторони грієтесь. У мене немає отакого підігріва, як у машини там сусідній, бо, бо шеф сказав, що це не потрібно, це японські автомобілі. Японські автомобілі заводяться без проблем. Але бачите, як пар іде? Це тільки мінус двадцять два зараз, здається. А, і до речі, як там ваші автомобілі? В Альберті, в Саскачевані, там теж морози, в Едмонтоні. Як там заводяться чи ні? Напишіть без проблем. У мене, я, я рахую це з пів оберту. Раз, і машина завелась. Побачимось в наступних відео.